Європейський Союз до кінця поточного року надасть Україні п'ятсот тисяч боєприпасів.
Все это, конечно, неминуемо вызывает чувство гордости, при этом не хотелось бы надорваться.
А в двадцять четвертому буде наданий обіцяний Євросоюзом один мільйон снарядів. Ми плануємо поставити до кінця року півмільйона, повідомили в Є С. А з обіцяним одним мільйоном буде невеличка затримка. Також в Є С повідомили, що Є С працює з іншими партнерами, про що не завжди публічно відомо. І робота ця ведеться над отриманням великих партій снарядів з інших країн, у яких вони є.
А давайте тепер повернемося, як то кажуть, до питань нагальних. Зараз для багатьох виникає запитання, от як ми зможемо воювати і тримати лінію фронту без допомоги Сполучених Штатів?
Ну, по-перше, крім Сполучених Штатів, у нас є і інші союзники. Це доволі потужна економіка Європи. Якщо взяти, ну там, скажімо, Німеччину, якщо взяти Фінляндію та інші країни, які, ну, Норвегія, яка є виробником, величезним виробником зброї, то ми зможемо протриматися. Звісно, ми не зможемо забезпечити цими поставками там проривні якісь дії наших збройних сил, на жаль. Але забезпечить безпеку, забезпечить унеможливити прорив Збройних сил Росії за допомогою союзників європейських ми можемо. І, ну, що ми останні, які новини останнім часом ми чули? Ми чули про те, що Німеччина в наступному році в два рази збільшить допомогу Україні. Ми чули те, що Фінляндія в два рази збільшить виробництво снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібра, ну, тобто то та сама артилерія, яка для нас критично важлива. Данія об'явила пакет допомоги в один мільярд доларів. Ну, та для відносно невеликої країни це доволі значна сума. Тобто, що це означає? Це означає, що наші союзники будуть нас підтримувати в довгостроковому, е, е, ну, на, на довгостроковій перспективі. Е, я більш ніж впевнений, що ми зможемо протриматись за допомогою е, Європи. Але е, казати, що от все С Ш А згорнуло нам нашу допомогу, в С Ш А зараз іде такий процес торгівлі. Тобто боротьба – це такий політичний процес. Е, демократи хочуть отримати свої плюшки, скажімо так, а республіканці хочуть свої. У них є трішечки розбіжності. Республіканці хочуть закрити діру в своєму південному, в їх південному кордоні, на кордоні з Мексикою.
Кордоні, так.
А республіканці, а демократи хочуть допомогти Ізраїлю та Україні. От вони зараз торгуються за розміри цих пакетів, за час, коли вони будуть надані ця допомога і так далі. Я більш ніж впевнений, що Україна отримає свої боєприпаси рано чи пізно.
Ну от на тлі оцих проблем, які ми спостерігаємо зараз у Сполучених Штатах, дуже сильно, скажімо так, збудилися росіяни, які вже, так знаєте, нервово потирають ручки, думають, ну все, от українці, пора сідати за стіл переговорів, у вас же зараз є шанс, ми зараз можемо домовитися. Ну от вони не доганяють своїм куцим мозком, очевидно, що е, сюрпризи для них же ж не закінчаться. Якщо Сполучені Штати не поставлять нам півмісяця там, чи місяць а, кілька поставок не зроблять, то це ж не означає, що їх не буде взагалі.
Звісно.
Вони будуть.
Ну, по-перше, протягом двадцять третього року США законтрактувала величезну кількість зброї. Ну, я там приведу такий простий приклад. вісімнадцять хаймарсів, які законтрактовані, які десь в процесі виробництва. Ну, я точних термінів їх отримання не знаю. На чотириста мільйонів доларів Пентагон законтрактував ракети джі ел ес ді бі. Це плануючі бомби з дальністю сто п'ятдесят кілометрів. Ну, там, звісно, там невелика боєголовка, вона там тридцять кілограмів важить, ну, це відносно, відносно невелика. Ми давайте згадаємо, що сталося, коли Україна отримала, ну, невідому кількість, там Нью-Йорк Таймс каже, що двадцять ракет «Атакамс». Ми отримуємо, я навіть не берусь порахувати, скільки за ці чотириста мільйонів цих джі ел ес ді бі ракет. Ну, мова йде, я думаю, про декілька тисяч штук, а може навіть про декілька десятків тисяч таких ракет з дальністю сто п'ятдесят кілометрів. Це означає, що буде відкинута логістика ворога. Не забуваємо про наше власне виробництво. Ми виробляємо також зброю. Той самий Укроборонпром заявляє про дрони з дальністю тисячі кілометрів. Зеленський сказав, що ми вийшли на кількість шість «Богдан» на один місяць. Це доволі потужна кількість, це так само, скільки Франція виробляє своїх «Цезарів». Ну і навіть ми переганяємо Німеччину. Тому зараз здаватися і кричати, що все, все пропало, ну, я, м'яко кажучи, зарано.
Отже, не друзі і, і я там, товар, товариші росіяни, які нас певен на сто відсотків дивляться, постійно намагаються, до речі, зламати наш супутник, лізуть туди, як, не знаю, як мухи на мед летять. От, хочемо запевнити вас, сюрпризи для вас не закінчаться. Так що не мрійте навіть у своїх вологих мріях про те, що ви змусите українців зараз до миру, і ми сядемо, побіжимо швиденько здаватися, тому що от Америка нам на якийсь час не постачатиме боєприпаси. вісімсот вісімдесят шість мільярдів доларів бюджет оборони на наступний рік Сполучених Штатів. Це вам привіт від Джо Байдена. Давайте, давайте тепер ще по, по ситуації із забезпеченням. Я знаю, що ви підготували проект з мобільних ремонтних станцій для наших оборонців. Зокрема, йдеться про ремонт артилерії на передовій. Що це за проект? Що вам вдалося туди запхнути в ці ремонтні станції? І ну, де, де ви, чим ви надихалися? Чи це ваша особисто там розробка, чи ви десь там досліджували чийсь досвід і потім уже адаптували до українського?
Ну, по-перше, наша благодійна організація, ми себе позиціонуємо як менеджер артилерійських потреб. Тобто я сам працюю в сфері ай ті, і більшість наших робітників, і ми копіювали досвід, який був. Ну, по-перше, в артилерії, ну, наша армія там в чотирнадцятому році це була суто е, радянська армія. І в цій радянській армії у нас були ем те о ще радянського зразку на базі ЗІЛ сто тридцять один. Звісно, це було, ну, м'яко кажучи, убоге рішення, в якому там стояв мінімум, там стояв там сверлільний верстат е, і так далі. Ми подивилися, значить, до нас звернулися артилерісти, вони прийшли з величезною проблемою. Проблема на фронті – це шини. Ну, тобто, вся от, Зона бойових дій, вона осіяна уламками. Це уламки від снарядів, уламки від розбитої техніки і так далі. І всі шини, вони б'ються, ріжуться, і це постійний процес їх ремонту, заміни і так далі. І ми почали з розробки шиномонтажа. Можна було купити окремо станок шиномонтажа, але далі до нього потрібна вулканізація, до нього треба бортировка, балансировка, ну тобто весь процес. І ми вирішили вже будувати повноцінну станцію. Це вже наша друга така повноцінна, широка, ну, повномасштабна станція технічної допомоги, технічного обслуговування. Її проспонсорувала компанія Експла, це ай ті-компанія, а виробник її – це компанія Grand Instrument. Ми надихалися в першу чергу досвідом, ми дивилися на станції, які є натівські, дивилися на радянські станції, але все ж таки основне це було технічне завдання. Ми працюємо зазвичай з замом, замкомандира бригади або зам, замдивізіона артилерійського по озброєнню. Це людина, яка відповідає безпосередньо за ремонт як гаубиць, так і там паливозаправників, боєприпасників, тягачів і всього іншого, що є в артилерійському підрозділі. І саме по їх завданню ми будували, будували цю станцію. Що вона може робити? Вона може міняти, обслуговувати шини до розміру кразівського. Це висота шини один і чотири метра, шириною сімдесят сантиметрів і вагою там до ста п'ятдесяти кілограмів. Ми б з вами вдвох таку шину б не підняли, ну то її тільки краном можна підняти. Крім того, там стоять спеціалізована сварка, стоїть плазморіз, стоїть сварка полуавтомат, стоїть спеціальний обжим для гідравліки. Ну, тобто в, при обстрілах перше, що страждає на гаубицях, на гарматах, це гідравлічні різні приводи. Там стоїть токарно-гвинторізний станок. Ну, тобто все абсолютно, щоб вони в польових умовах могли, ну, по нашим оцінкам, до дев'яноста відсотків пошкоджень вони могли устранити прямо безпосередньо в близості до першої лінії фронту.
Ну, до речі, до речі, ми якраз показували сьогодні матеріал а, з передової, там, де наші хлопці якраз з гаубицями Л сто дев'ятнадцять користуються британськими. І вони кажуть, що вони в польових умовах роблять величезну кількість різних дрібних ремонтів, а вже коли щось важливе, тоді доводиться гнати гармату на рембазу. Тоді виходить так, що завдяки таким станціям, як ви постачаєте, а я розумію, що вона потрібна не одна, їх потрібно сотні, якщо не тисячі, от можна під'їхати безпосередньо десь, ну, принаймні в зону там без, відносно безпечну, і там вже, щоб не гнати десь і там глибоко в тил, відремонтувати фактично.
Саме так, да. Ну, по-перше, це такий автопоїзд. Це вантажівка е, з такою з великим е, кунгом і з причепом. В причепі знаходиться шиномонтаж, в кунгі знаходиться майстерня. Вона, ну, мабуть, ближче п'ятдесят кілометрів до е, лінії зіткнення, і вона не під'їде. Ну, чому? То буде дуже жирна ціль для наших ворогів, але вона доволі помітна, вона здорова.
Дійсно так. Ну, по-перше, треба розуміти, що на фронті ну, нема розділення. Ти з одної там бригади, я з іншої бригади. Якщо людина прийшла в пікселі, якщо в неї є проблема, її будуть в цій майстерні з великою ймовірністю обслуговувати. Тобто ніхто не буде розбиратися, там, ти з нашої бригади чи ти не з нашої бригади. Ну, от у нас одна така зараз працює, це наша перша така повномасштабна, другу ми відправляємо на днях. Дійсно, ну, з сто дев'ятнадцятим, сто п'ятим калібром у нас є такі підопічні, і в неї от саме проблема з гідравліками, і дуже багато разів саме цю проблему ми устраняли саме на сто дев'ятнадцятій гаубиці.